Як зберегти тепло у воді СПА басейна взимку без переплат? Е, Це питання хвилює кожного власника. Перше правило – кришка. Тепло йде не в землю, а в повітря, тому якісне утеплене накриття знижує втрати енергії до сімдесяти відсотків. Друге – ізоляція. Е, Сучасні СПА мають багатошарові панелі, які працюють як термос. Третє – розумне використання. Виставте постійну температуру замість того, щоб нагрівати воду щоразу з нуля. Це дешевше і стабільніше. Четверте – циркуляція. Фільтри та насоси, що працюють на низьких обертах, підтримують тепло без додаткових витрат. І не забувайте про розташування. Якщо басейн захищений від вітру або стоїть під навісом, тепло зберігається краще. Іронія в тому, що люди бояться величезних рахунків взимку, але більшість переплат відбувається через дрібні недогляди, відсутність накриття чи неправильні налаштування. Е, насправді, сучасний СПА-басейн – це не про витрати, а про економію. Правильна експлуатація дозволяє насолоджуватися гарячою водою навіть у мороз, без шоку від рахунків. Хочете навчитися отримувати максимум тепла з мінімумом витрат? У SpaGalaxy ми підкажемо, як зробити ваш спа ефективним і взимку, і влітку. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.